Степногірськ – селище в 5 кілометрах від окупантів. Щодня ворог гатить по ньому з усієї наявної в нього зброї. Сама лише траса до населеного пункту по кілька разів на день обстрілюється ворожими безпілотниками, розповідає місцевий поліцейський Андрій Шанін. Дорогу намагаємося проскочити якомога швидше, аби не стати мішенню для російських пташок.
Ось бачите, це пошкоджені авто, уламки бамперів, колес. Це наслідки прильотів FPV-дронів, які практично щодобово прилітають їм на автомобілі цивільних, скидують скиди.
РСЗВ, артилерія, каби, ударні БПЛА та FPV-дрони – те, чим обстрілюють росіяни Степногірськ по кілька разів на день, каже Андрій Шанін. Та попри все, населений пункт намагається жити.
Це тільки що 30 хвилин тому відпрацювали російські гради, тому будемо сподіватися, що зараз буде все тихо.
А є якийсь час активності ворожої по Степногірську?
Ні, для рашистів немає. Вони можуть і вночі, і зранку, і вдень, в будь-який проміжок часу можуть застосовувати різне озброєння. Небезпечно десь тут 24/7.
Мешканці селища звикли до життя під нескінченними обстрілами і під це підлаштували весь свій побут. Олександра зустрічаємо на виході з під'їзду понівеченої багатоповерхівки.
З під'їзду то я виходив з гостей.
Ага.
А зараз додому.
Коли востаннє обстріли тут були, що чули?
Ось.
Знаєте?
Три і три. Три там десь далі, ну, це, скоріше всього, град. Ні. Бачить його не можна, бо він летить з такою скоростю, що око людське його не знімає. Не бачить. А дрони оце, це бачу. Бррр, летить ото мале таке. А може, самі побачите, вони і в погану погоду літають.
Нам щастить, дронів немає, тож і на вулицях чимало людей. Більшість з тачками і баклажками йдуть по воду. Серед них і Людмила.
Ну, ще будемо йти.
І ще сьогодні будете виходити?
Ні, зараз іще там є бутилки пусті.
А під обстрілами як? Не страшно?
Ну, ми ж вибираємо час, коли. Буває страшно, буває дуже страшно, буває панічний такий страх. Так буває.
В перервах між обстрілами тут працює таксі. Місцеві кажуть, це єдиний вид громадського транспорту, який залишається у селищі. А ось ці чоловіки не квапляться ховатися, стоять поруч з єдиним працюючим у селищі магазином.
Побалакати з односельчанами і каву попити.
Так людей тут один-два человека и все, больше нема.
Людей же ж тут немає вже.
Один-два прийшли утром и все.
Да, немає нікого вже все. Так ото. Осталося нас мало.
Так що як можна. Герой ті, хто крепиться.
За словами Андрія Шаніна, до повномасштабної війни в Степногірську мешкало близько 5 тисяч людей, нині ж не більше 350. Їм поліцейські щодня готові надати допомогу в евакуації. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.